Це наше нове борошномельне підприємство, де ми робимо справжнє українське борошно з органічної пшениці.
Цю справу Олександр розпочав з нуля на Дніпропетровщині. Раніше в нього був бізнес в Запорізькій області, але його місто Р Ф окупувало на початку повномасштабного вторгнення. До цього чоловік майже з десяток років вирощував органічні овочі та зернові культури. Каже, має майже сто тридцять гектарів полів, з них не заміновано лише п'ятнадцять. Вся техніка також залишилася в захопленому Дніпрорудному.
У нас ці землі були вздовж Великого Лугу заповідника. Один мікроавтобус у нас конфіскували, да, якщо так можна сказати, віджали. Зрозумів, що час виїжджати, коли ледве не опинився на підвалі.
Перед початком повномасштабного вторгнення Олександр мав два великі контракти на постачання своєї продукції. Збитки, каже, навіть не підраховував. Боїться. До Новомосковська він переїхав наприкінці дві тисячі двадцять другого, а в наступному році вирішив виготовляти борошно. Компанію назвав на честь прадіда.
В прадіда був млин, і чекісти його розкуркулили в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. І я вирішив, що зараз саме той час, коли треба відновити а, справу прадіда. Історія циклічна.
Для цього Олександр придбав млин українського виробництва, про який мріяв, та вивчав все про борошно, аби правильно налаштувати техніку.
Тут знаходиться серце а, млина, два жернова, засипається зерно в бункер. Ось отримуємо таке борошно. А, воно має такий ніжний кремовий відтінок.
Одразу після запуску млина Олександр почав збувати борошно, дає його і безкоштовно, аби випікали хліб для військових.
Ось такі буханочки йдуть на передову. Нашим захисникам в травні я поставив млині, почав робити борошно, і з червня вже почали отак плідно співпрацювати.
Також чоловік почав відроджувати і справу, якою займався на Запоріжжі.
Це наше нове поле, яке ми взяли під релокацію нашого господарства.
Цю ділянку чоловік шукав рік. Планує засіяти всю територію. Для цього замовив органічне насіння пшениці. Каже, ризиків не боїться, адже вони є завжди. За словами чоловіка, зерновими працювати легше, ніж з овочами.
Тут десять гектарів, там ще десять, і ще неподалік ще сорок. Загальна кількість шістдесят гектарів у нас вже на цей рік є. Вона буде оброблятися в цьому році. Техніку в нас є де взяти, друзі нам дають в оренду її, тож будемо працювати так.
Про плани на цей рік Олександр лише каже, хоче розвивати своє борошномельне підприємство та займатися землею. Чекає чоловік і на деокупацію Запорізької області, адже хоче розмінувати свої поля та відродити бізнес. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.